Тисячі першокурсників та п'ятикурсників досі не отримали студентських квитків. Таке повторюється щороку. Нові посвідки отримують аж у жовтні, а то і у листопаді. А без студентського квитка у спудеїв безліч проблем.
Студентський квиток передбачає пільги на пільговий проїзд в громадському транспорті, а також п'ятдесятивідсоткову знижку на проїзд в електротранспорті залізниці. Також в декількох точках, торгових точках міста Львова пільгові квитки, студентські квитки надають право на знижку там п'яти-десятивідсоткову знижку на на купівлю різноманітних товарів.
Звісно, у деканатах можна взяти і довідку про те, що ти є студентом певного вишу. Утім, за цей папірець пільгового квитка на потяг не придбаєш.
Студент має право на знижку цілорічно при пред'явленні відповідного документа, тобто студентського квитка. В студентському квиткові повинно буде вказано його прізвище, номер студентського, також дана форма відділення і з якого по який рік дійсний студентський квиток.
Тому, поки студент не отримає посвідчення, вимушений платити вдвічі дорожче, як у громадському транспорті, так і на залізниці.
На повний квиток, наприклад, на дев'яносто другий поїзд, повна вартість квитка дев'яносто шість гривень тридцять три копійки, а по студентському буде шістдесят одна гривня шістдесят вісім копійок.
Першокурсники в розпачі. Додому на вихідні поїхати хочеться. Утім, не усі можуть сплатити за квиток.
Першокурсники не мають можливості нормально з'їздити додому, придбавши квиток за півціни. Ми в тролейбусах їздимо за повною ціною, в маршрутках теж. Це, в принципі, для першокурсників, для студентів взагалі дуже важлива проблема. Ми не можемо нормально записатися в бібліотеку, ми не можемо отримати літературу, тому що немає студентських квитків.
І зараз вже проходить вересень місяць, і ми фактично лишились без літератури. Тобто ми за свої кошти повинні купувати їх в магазинах.
Студентські лідери запевняють, списки студентів, які мають отримати нові посвідчення, давно складені. Уся затримка за Києвом.
Деканати факультетів збирають всю базу, як електронну, так і письмову. І пізніше ми подаємо, весь централізований університет подає до фірму, яка виготовляє. Вона є не в Львові, вона є в столиці України. І ми потім приймаємо всі ці електронні документи, після чого це тільки ще тринадцяте число, всі документи вже зібрані, подані до е, затримки якраз в цьому, що е, київська фірма ще не виготовила, мабуть.
Студентські квитки Міністерство освіти дозволило виготовляти лише одній приватній фірмі. За кожне посвідчення львівські виші сплачують до тридцяти п'яти гривень, хоча його собівартість – гривня з копійками. А поки студенти очікують, незалежні студентські профспілки готуються до акцій протесту. Студенти усіх регіонів України погрожують вийти на вулицю, аби висловити своє незадоволення роботою міністра освіти та науки. Володимир Моїсеєв, Кирило Хайлов, Головні новини Львова.